Друзі, всім привіт! Червоний маркет, нові акції, дуже гарні знижки до Масляної. Запрошую до перегляду. Борошно пшеничне, Хмельницький млин, два кілограма, тільки чотири дня, сорок п'ять гривень. З дев'ятнадцятого по двадцять друге цукор діамант білий кристаличний, вісімсот грам, тільки чотири дня, двадцять гривень. По акції молоко питне ультрапастеризоване, дев'ятсот грам, тридцять п'ять гривень. Молоко ультрапастеризоване, тетрапак дев'ятсот п'ятдесят грам, сорок п'ять гривень. Кавовий напій Макфіта цикорій сто грам, сорок гривень. Шпроти супі валі сто п'ятдесят грам, п'ятдесят. Шпроти екватор валі триста тридцять п'ять грам, дев'яносто дев'ять дев'яносто. М'ясна консерва, свіжина селянська, скляна банка п'ятсот грам, сімдесят дев'ять дев'яносто. Горошок зелений чотириста двадцять грам, маринада тридцять чотири дев'яносто. Горошок зелений щедра нива консервований, скляна банка сорок гривень. Кукурудза Любава консервована чотириста двадцять грам, тридцять п'ять. Печінка трески Ріга Голд двісті тридцять грам, мінус сто двадцять гривень, сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Продукт згущений Полтавочка, згущенка триста сімдесят грам, сорок п'ять. По акції майонез Олен традиційний дойпак триста грам, тридцять п'ять гривень. Паштет м'ясний домашній, жестяна банка триста двадцять п'ять грам, шістдесят дев'ять дев'яносто. Кілька аквамарин з квасолею у томатному соусі двісті тридцять грам, тридцять п'ять. Лосось атлантичний у томатному соусі аквамарин двісті тридцять грам, п'ятдесят. Олія соняшникова рафінована п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тунець шматочками в олії сто п'ятдесят грам, п'ятдесят гривень. Круасани Лукас. В асортименті упаковка п'ять штук по сорок п'ять грам, п'ятдесят гривень.
Пральний порошок Tino Fresh Flowers для ручного прання триста п'ятдесят грам двадцять п'ять. Засіб для миття посуду Сармікс Лимон дев'ятсот грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Губка для стійких забруднень Добра господарочка магічна. Дві штуки від двох одиниць тридцять п'ять гривень. Пакети майка сто штук в упаковці, розміри двадцять два на сорок сантиметрів, від двох одиниць двадцять п'ять гривень. Крем мила Економілайн Дойпак чотириста шістдесят грам двадцять п'ять гривень. Серветки вологі дитячі Аквабебі, ромашка з клапаном сто двадцять штук тридцять гривень. Серветки вологі дитячі Бебі Ангел, ромашка з клапаном сто двадцять штук тридцять гривень. Шкарпетки махрові. В асортименті різні малюнки, сердечки, різні кольори, різні розміри. Одна штука п'ятдесят гривень. Ватні диски Леді Катон сто двадцять штук п'ятдесят. Ватні палички Новіта Софт Мавка сто шістдесят штук двадцять п'ять гривень. Прокладки Clinic Soft в асортименті сорок. Мило для прання господарський друг двадцять гривень. Серветки вологі Смайл Зебруля двадцять чотири штуки двадцять п'ять. Пакети для сміття Файний бонус міцні п'ять штук двісті сорок літрів п'ятдесят гривень. Пакети для сміття Фрекенбок тридцять штук тридцять п'ять літрів сорок п'ять. Шкрибок кухонний бонус металевий одна штука від двох одиниць тринадцять гривень. Вау, ціна туалетний папір вологий Смайл Комфорт десять штук, Юніорс вісімнадцять. Рушники паперові дива двошарові дві штуки п'ятдесят. Туалетний папір Обухів білий чотири штуки сорок п'ять. Туалетний папір Сніжна панта чотири штуки шістдесят дев'ять дев'яносто. Серветки вологі Натурелі Пінк сімдесят дві штуки п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Серветки вологі дитячі саме фреш з клапаном сімдесят дві штуки двадцять п'ять.
Серветки косметичні Рута, коробка сто п'ятдесят штук, п'ятдесят гривень. Серветки косметичні Рута, коробка вісімдесят штук, п'ятдесят. Шампунь для волосся, лінія краси п'ятсот мілілітрів, в асортименті п'ятдесят. Мінус тридцять відсотків, рідке мило піна, Магнолія тисяча п'ятсот мілілітрів, шістдесят дев'ять дев'яносто. Капсули для прання Грюнвальд дванадцять штук, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кондиціонер для білизни парфумований Сапфір двісті десять грам. В асортименті сто сімдесят дев'ять дев'яносто, мінус сімдесят гривень. Засіб для очищення унітазу Доместос один літр сто дев'ять дев'яносто. Білизна Сама один літр тридцять п'ять. Пральний порошок Тортіла Еко для кольорових тканин чотириста грам, мінус тридцять п'ять гривень, знижка тридцять п'ять гривень. Пральний порошок Грюнвальд автомат універсальна гірська свіжість тридцять гривень. Пляма вивідник кисневий Велс Натурал дев'ятсот грам вісімдесят дев'ять дев'яносто. Кисневий порошок Оке Універсал півтора кілограма дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вау, ціна набір кухонний силіконовий з дерев'яною ручкою три штуки на блістері сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ніж універсальний Леснер двадцять три сантиметра на блістері сто сімдесят дев'ять дев'яносто. По акції сковорода Вінсент алюмінієва антипригарна з скляною кришкою, діаметр двадцять чотири сантиметри, антипригарне покриття триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Серветки вологі для прибирання, файний бонус, універсальний ікс ель сто штук, сто дев'ять дев'яносто. Курка тушкована курятина апетитна п'ятсот двадцять п'ять грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Томати Іберика цілі очищені у томатному соку чотириста грам п'ятдесят. По акції оливки Сантеріта двісті вісімдесят грам, зелені, чорні без кісточки сорок п'ять гривень. Паста томатна, маленький кухар сашет десять. По акції суп бульбуль гороховий зі смаком бекону вісімнадцять. Кукурудзяні палички їж наші молочні десять гривень. Печиво деліція здобне зі смаком вишні сто тридцять п'ять грам, зі смаком апельсину в асортименті тридцять гривень.
Вафлі Деліція трубочки зі смаком пряженого молока сто п'ятдесят грам тридцять п'ять гривень. Печиво Деліція Супер Моніка здобне двадцять вісім. Напій соковий соковита, яблучно-виноградний дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять. Вершки ультрапастеризовані до кави п'ятсот грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай чорний Шерлакс двадцять п'ять пакетиків п'ятдесят гривень. Чай зелений Тео Момент з мохіто двадцять пакетиків п'ятдесят. Тунець салатний валі сто сорок грам сорок гривень. М'ясо криля, аквамарин натуральне шістдесят дев'ять дев'яносто. Тунець екватор валі триста тридцять п'ять грам дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сардина екватор атлантична з додаванням олії шістдесят дев'ять дев'яносто. Рукавички господарські Новакс гумові тридцять гривень. Серветки для прибирання Новакс віскозні три штуки двадцять п'ять. Серветки для прибирання Новакс целюлозні три штуки сорок гривень. Губки кухонні Фрау Тау, фантастична піна шість штук сорок. Рукав для запікання файний бонус три метри вісімнадцять. Плівка харчова файний бонус двадцять метрів двадцять п'ять. Пергамент для випічки Фрекенбок для аерогриля круглий двадцять штук сімдесят чотири дев'яносто. Набір контейнерів харчових Твіст Бокс три штуки нуль дев'ять, один три, один сім літрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ємність для зберігання скляна зі стрічкою шістсот мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. По акції подарунковий набір жіночий Ліора в асортименті три одиниці в наборі двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Рідке мило Ліора Френч парфумоване чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Засіб для миття посуду Фері зелене яблуко, лимон чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Засіб для кухні Промакс антижир сімдесят дев'ять дев'яносто. Освіжувач повітря Гольф, водна орхідея, кашемір п'ятдесят гривень. Засіб для очищення унітазу з хлором, відбілююче сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Гель для прання Ваш Фрі універсальний п'ять літрів двісті сорок дев'ять дев'яносто. Пральний порошок Грюнвальд автомат три кілограма сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Засіб для очищення сантехніки Онікс Турбо універсальний один літр вісімдесят дев'ять дев'яносто. Засіб для очищення унітазу Турбо з хлором один літр вісімдесят дев'ять дев'яносто. Кондиціонер для білизни Фріск аромат один літр вісімдесят дев'ять дев'яносто. Капсули для прання Сіла Універсал одна штука десять гривень. Засіб для очищення спрей Унітаз Ванна Доместос чотириста тридцять п'ять мілілітрів сто тридцять дев'ять дев'яносто. Крем мило тверде Дуру білий лотос двадцять п'ять. Мило тверде Факс, крем та кокос Екопак п'ять штук п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Крем гель для душу жіночий Energy of Vitamins п'ятдесят. Гель для душу Есне Мальдіви чотириста грам, Гаваї сорок гривень. Шампунь бальзам для волосся Херсп, яєчний лецитин, гранат та жожоба п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Багато всього до Великодня завезли. Наклейки пасхальний термо сім гривень. Плівка для прикрашання яєць термозбіжна. Наклейки пасхальний термо в асортименті шість гривень, сім гривень. Ароматизор харчовий украса п'ять мілілітрів. В асортименті дюшес, ваніль, коньяк двадцять п'ять гривень. Ванільний цукор украса чотири. Ваніль для паски украса чотири гривні. Розпущувач для тіста украса дванадцять грам п'ять гривень. Посипка кондитерська, великодня добрик, бублігам п'ятдесят грам, манго в асортименті сорок гривень. Олівці кольорові кондитерські, цукрові добрик зі смаками три штуки сто двадцять дев'ять дев'яносто. Кокосова стружка украса, різні кольори в асортименті двадцять п'ять грам вісімнадцять.
Посипка в чотирьохсекційній банці, асорті сто п'ятдесят п'ять грам, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір пасхальний, пташки на Пасху в асортименті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір барвників для яєць Добрик, сім кольорів двадцять п'ять. Набір барвників та олівців для яєць Добрик, малахіт сорок гривень. Глазур. Насолода кондитерська в асортименті жовта, блакитна двадцять гривень. Пудра цукрова кондитерська п'ятнадцять гривень. Набір барвників крашанка для яєць п'ять кольорів п'ятнадцять гривень. Декор великодній зайчик, шоколадний пряник на шпажці. Є різні кольори десять сантиметрів тридцять гривень. Класнючий набір кондитерський, вафельний, декорації квітів, мальви три штуки. Сфери в асортименті сто двадцять дев'ять дев'яносто. Декор великодній, писанка аксамит чотири сантиметри. Різні кольори в асортименті вісімнадцять гривень. Набір кондитерський, прикрас, весняні квіти п'ятдесят гривень. Набір кондитерський, прикраси, фіалки сорок гривень. Набір кондитерських прикрас великодніх, добрик, веселі курчата чотири штуки п'ятдесят. Набір кондитерських прикрас пасхальне зайченя п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шикарний набір кондитерських прикрас ромашки міні п'ятдесят гривень. Набір пасхальний патріотичний шістдесят дев'ять дев'яносто. Посипка кондитерська, слабо в стіках, безе двадцять грам. Посипка кондитерська п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Посипка кондитерська в стіках, фігурна, металізована. Рисові кульки тридцять гривень. Набір слабо кондитерських прикрас великодні з голубами преміум дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Великий вибір форм для випікання, паперових п'ять гривень в асортименті. Форма для випікання Великодня преміум паперова вісімнадцять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Міцного здоров'я, добра, миру. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.